Жахлива ніч у Києві та Дніпрі. Франція готує війська, а Путін заговорив про мир. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Чи дійсно столиця в безпеці після такої атаки? У лікарні помер поранений внаслідок російської ракетної атаки у ніч на двадцять п'яте жовтня. Таким чином, число жертв у столиці зросло до двох осіб, дванадцять постраждалих. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу. Під час повторного ракетного удару по Петропавлівській громаді Синельниківського району Дніпропетровської області загинув рятувальник. Ще один постраждав. Також внаслідок атаки загинула жінка, ще семеро людей дістали поранення. Начальник штабу сухопутних військ французької армії генерал П'єр Шиль заявив, що його підрозділи готові розгорнути сили на українській території вже у дві тисячі двадцять шостому році, якщо це буде необхідно в межах гарантій безпеки. Спеціальний посланник Кремля Кирило Дмитрієв заявив, що Росія, Сполучені Штати Америки та Україна близькі до дипломатичного вирішення війни. Він неочікувано похвалив позицію українського лідера Володимира Зеленського. Американський президент Дональд Трамп сподівається на підтримку Китаю у тиску на Москву. Він заявив, що мирне врегулювання в Україні буде темою його переговорів із главою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном тридцятого жовтня. Військово-промисловий комплекс Росії вперше з початку повномасштабної війни почав скорочувати виробництво. Аналітики шоковані спадом, пов'язуючи проблеми з бюджетними обмеженнями та новими санкціями Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Позиція Сполучених Штатів Америки щодо Росії змінилась завдяки державному секретарю Марко Рубіо. Він повідомив Трампу, що Росія прагне затягнути переговори про припинення війни та продовжувати її. Україна потребує далекобійної зброї, грошей та протиповітряної оборони. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер озвучив план дій до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, що передбачає посилення тиску на Росію та надання зброї. Представник Центрального спортивного клубу Збройних сил України НазарЧепурний став бронзовим призером чемпіонату світу зі спортивної гімнастики. Змагання проходять у Джакарті, Індонезія. Чепурний посів третє місце в опорному стрибку. Американські дослідники виявили ген, який може збільшити врожай пшениці утричі. Цей ген активується на ранній стадії розвитку суцвіття, сприяючи утворенню додаткових зав'язей. Це відкриває шлях до виведення більш врожайних сортів.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!